Третє найбільше свято в році – Водохреще – вінничани відзначили зі снігом на міському пляжі «Хімік». Попри мороз та хурделицю, на урочисте дійство з цієї нагоди завітали безліч охочих до різдвяних забав. Проте першочергово вінничани все ж рушали скупатись до водойми, аби очиститись від душевних гріхів, отримати небесне благословення, набрати здоров'я на рік вперед і розповісти про свої враження.
Конечно, очень прекрасно. И, ну, как бы, как вам сказать, аж... Ну, это не передать словами, короче, это невозможно сказать, это так прекрасно.
Це перший раз, це дуже класно. Супер.
Дуже хорошо, клас.
Враження чудові. Раджу кожен день так. Іноді час від часу тут буває. Тут взагалі зазвичай зранку так чоловік десять-п'ятнадцять купається.
Власним прикладом залучення молоді до здорового способу життя шляхом традиційного занурення в освячену воду продемонстрував і голова благодійного фонду «Здорова нація» Вадим Кудіяров.
Раджу кожному спробувати сьогодні впірнути в холодну воду, очиститись духовно, фізично, загартуватись. Святом!
Вдало організоване свято стало символічним подарунком для всіх вінничан на завершення різдвяної декади від благодійного фонду «Здорова нація». Адже тут потурбувались про щедрий побут, розваги, безпеку та теплу атмосферу на зимному пляжі.
Хочу, хочу в першу чергу привітати всіх вінничан зі святом, побажати добра е, в серцях, у, у е, сім'ях, у відносинах, у всьому та е, Божого благословіння на всі гарні справи. Ми традиційно організовуємо свято для людей і вважаємо, що е, ну, потрібно організовувати умови для того, щоб люди могли і е, очищатися і духовно, е, і десь психологічно е, розряджатися, і постійно, постійно допомагаємо всьому.
Попри те, що не кожен з гостей знайшов в собі сили пірнути в ополонку, багато вінничан стали глядачами щойно засніжених річкових просторів та чужого героїзму. Проте мерзнути на святі було зась. Кров розганяли всіма можливими спортивними методами.
Сьогоднішній захід саме перше повинен бути веселим і здоровим. А що цікаво, кожен, кожна людина собі вибирає до душі, чим займатися. От, наприклад, ми пропонуємо сьогодні для, скажімо так, того, щоб Населення міста Вінниці, яке прийшло скупатися на честь свята Водохреща, ще мало можливість зігрітися у, під час виконання силових вправ. Ми пропонуємо прогулянку фермера з двома гирями по тридцять два кілограми. Є також дві гирі по шістнадцять кілограмів, хто більше раз підніме. Ще пропонуємо перетягування каната і для, скажімо так, самих маленьких у нас є переправа по купинах і естафетка носіння, скажімо так, на координацію носіння тенісного м'ячика на тенісній ракетці.
Підживитися в морозну пору хочеться частіше, ніж зазвичай. Тож з рекордною місією смачно почастувати всіх на «Хіміку» запрацювала і власна козацька кухня під відкритим небом.
Основна ціль наша – це пропаганда козацького способу життя, козацького так званого звичаєвого права. Тобто жити по тих законах, по тих святах, по тих порядках, які були за козаччини. Тому що вони в нас, до нас йдуть від язичничества.
На козаку нема знаку.
Да, да, да. Ми йде, це з тих пір йде. І в цих традиціях є тільки все саме характерне для українського народу. Тому ми по міру своїх сил можливостей це пропагандуємо. У нас куліш, чай, і притом чай наш козацький, спеціально зібраних трав для цього свята. І в нас є невелика художня самодіяльність. Молоді люди займаються спортом, тобто ми пропагандуємо здоровий козацький спосіб життя.
Навіть на протилежному березі могутнього Бугу було чутно щедрівки досвідченого хору «Осінні барви» та багатьох інших молодих хорових колективів. Саме вони на свято оновлення Водохреще побажали вінничанам зібрати повнісінький мішок добра, успіхів та щастя.
А в тім саду та й три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.